Добрий день, діти! Тема нашого уроку – розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки. І так, давайте з вами помножимо многочлен два ікс мінус один на х плюс один. Маємо два ікс множимо на х, це буде два ікс квадрат. два ікс на один це буде плюс два ікс, мінус один на х це буде мінус х, і мінус один на, мін... на плюс один це буде мінус один. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. два ікс мінус х, <clears throat> отримуємо два ікс квадрат, два ікс мінус х це буде плюс х відняти один. Отримали з вами многочлен. Висновок, який ми з вами можемо зробити, що ми отримали щойно два тотожно рівні вирази. Тобто вираз два ікс мінус один на х плюс один дорівнює многочлену два ікс квадрат плюс х відняти один. Про такий запис говорять, що многочлен два ікс квадрат плюс х мінус один розклали на множники два ікс мінус один, х плюс один. І так, за допомогою такого способу розкладання многочлену на множники розв'язується дуже багато рівнянь. Наприклад, якщо ми з вами будемо мати рівняння два ікс квадрат додати х відняти один дорівнює нуль, то таке рівняння ви поки що розв'язати не можете. Але ми можемо цей многочлен розкласти на множники, і тоді ми прирівняємо, що це два ікс мінус один на х плюс один дорівнює нулю. Ось множники, які ми отримали. І тоді ми кожен множник прирівняємо до нуля, два ікс мінус один дорівнює нулю, х плюс один дорівнює нулю, і отримаємо два рівняння, які ми вміємо розв'язувати. Тут у нас два ікс дорівнює одиниці. Тоді, щоб знайти х, маємо один поділити на два, тобто х буде дорівнювати одна друга. А тут х буде дорівнювати мінус один. Отож, отримали відповідь одна друга і мінус один. І так, дітки, сьогодні ми з вами розберемо перший і найпростіший спосіб розкладання многочлена на множники – це спосіб винесення спільного множника за дужки. З цим способом ви вже знайомі із шостого класу. Тобто в шостому класі ви зустрічали ось такі вирази, наприклад, одна ціла шістдесят дві сотих помножити на одну цілу нуль цілих вісім сотих мінус нуль цілих вісім сотих помножити на одну цілу шістдесят дві сотих. Із двох виразів ми бачимо, що в нас є спільним множником одна ціла шістдесят дві сотих. Ми його виносимо за дужки, а в дужках записуємо, що залишилось. Тут забрали одна ціла шістдесят дві сотих. Ось залишається одна ціла вісім сотих. Між ними мінус я ставлю мінус. Тут забрали, залишилось нуль цілих вісім сотих. Дорівнює, дорівнює. одна ціла шістдесят дві сотих помножити, порахували в дужках, це в нас один дорівнює одна ціла шістдесят дві сотих. Тобто це ви робили в шостому класі. Сьогодні я вас навчу розкладати многочлен на множники. І зробимо ми це відразу на прикладі. Розберемо з вами вправу чотириста тридцять три. І так, дітки, це була теорія. Якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, відкривайте параграф із підручника дванадцятий, ще раз опрацюєте параграф і зараз з вами розберемо вправу чотириста тридцять три. Значить, висновок, який ми можемо з цього зробити, що ми можемо многочлени розкладати на множники. І перший, найпростіший спосіб – це винесення спільного множника за дужки. І так, попрацюємо саме над цим способом винесення спільного множника за дужки. Перший приклад. А, М додати А, Н дорівнює. Подивилися на два доданки, бачимо, що спільним множником в першому і в другому доданку є А. Виносимо за дужки А. В дужках залишається, забрали звідси А, залишається М. Між ними додати ставлю додати, забрала А, залишається Н. Ось ми отримали, отримали вираз, де є множення, тому що між А і дужкою умовно стоїть множення. Друге. шість ікс відняти шість ігрек дорівнює. Бачимо, спільним множником тут є шість. Виносимо за дужки, залишається х відняти y. Третє. чотири бе додати шістнадцять це.
Дорівнює. І так, ми бачимо тут з вами, <clears throat> працюємо з числами, є чотири і шістнадцять. Поки що спільного, нам потрібно з вами винести спільний множник. Спільний множник, дивіться, для цього ми беремо і чотири, і шістнадцять розкладаємо на чернетки на множники. І так, дивіться, чотири. чотири я можу розкласти на такий добуток, наприклад, чотири помножити на один. Або чотири я можу розкласти на добуток чисел два помножити на два. Число шістнадцять я можу розкласти на добуток чотири на чотири. шістнадцять ще це два помножити на вісім, або шістнадцять це один помножити на шістнадцять. Це ви робите усно все. І ми маємо з вами вибрати такий розклад, де в нас буде спільний множник. Тобто ми бачимо, що спільний множник у нас є ось в перших розкладах, тобто це чотири. Значить, ми розпишемо з вами, що чотири розкладаємо на множники чотири на один і на b. Додати шістнадцять – це чотири на чотири і на це. Тепер виносимо спільний множник чотири. В дужках залишається, забрали чотири, один б, один пишемо умовно, тому записуємо просто букву Б. Додати, тут забрали чотири, залишається чотири це. Звичайно ж, дітки, ми так постійно з вами розписувати не будемо. Але ось сьогодні, так як ми тренуємось, тільки знайомимося з цим методом, то я вам допоможу і буду розкладати на множники. Тобто я покажу е, можливі розклади на множники, а, а потім виберемо з вами той, який підходить саме нам для даного випадку. Так, розклали. Наступне, четверте. дванадцять ікс відняти п'ятнадцять ігрек дорівнює. І так, відразу не бачимо спільного множника. Якщо ви бачите, то ви дуже молодці. Давайте будемо розкладати на множники. Число дванадцять можна розкласти на множники. Наприклад, два помножити на шість, дванадцять – це три помножити на чотири, дванадцять – це один помножити на дванадцять. Число п'ятнадцять можна розкласти на множники три помножити на п'ять. п'ятнадцять – це один помножити на п'ятнадцять. Значить, ми вибираємо той, де маємо спільний множник. Тобто ось в другий розклад і перший. Бо ми маємо спільний множник в першому і в другому випадку число три.
І так розкладаю. Замість дванадцять я пишу три помножити на чотири помножити на х, відняти п'ятнадцять це п'ять помножити на три помножити на y дорівнює, дорівнює. Виношу спільний множник три, залишається в дужках чотири ікс, відняти, тут забрала три, залишається п'ять ігрек. Закрила дужку. П'яте. Так як у нас з вами многочлен починається із мінуса, то спільний множник має теж бути від'ємним, тому що ми маємо позбутися
Искать как букву искать.
цього мінуса перед виразом.
Динозавр.
І так, спільний множник – це в мене мінус с. Тоді в дужечках кожен знак ви маєте замінити на протилежний. Чому? Тому що якщо я буду ділити мінус cx ділити на мінус c, мінус на мінус при діленні дає мені плюс. С ділити, поділено на c один і залишається х. Далі мінус cy я ділю на мінус c, мінус на мінус залишає мені, дає мені плюс, c поділили на c один, залишається y. Бачите, знаки замінились, кожен знак на протилежний замінили. Шосте. чотири б к додати чотири б т дорівнює. І так, дивимось, тут у нас спільний множник. Серед чисел є чотири, а серед основ у нас b. Тому спільним множником виносимо чотири б. Маєте винести такий спільний множник, щоб в дужках уже його не залишалося. Відкриваємо дужку, залишається в дужках К додати Т. Закрили дужку. Сьоме. Мінус вісім а мінус вісімнадцять б. Знову у нас многочлен починається із мінуса, тому спільний множник має бути від'ємний. Але в нас вісім і вісімнадцять. Давайте будемо розбиратися. Число вісім розкладається на множники. Наприклад, два помножити на чотири. вісім це дорівнює вісім помножити на один. Число вісімнадцять це два помножити на дев'ять. вісімнадцять це шість помножити на три. вісімнадцять це один помножити на вісімнадцять. Чи ми отримали такий розклад, де маємо спільний множник у нас два. Отже, ми беремо саме цей розклад.
Так, розпишу, що це вино, ну давайте розпишемо, що мінус вісім це мінус два на чотири і на а. Мінус вісімнадцять множимо, нема вісімнадцять, це мінус два помножити на дев'ять і помножити на b. Дорівнює, дорівнює. Виносимо мінус, і ми сказали, що це два, в дужках залишається чотири а, але тут був мінус, то я вже пишу плюс дев'ять б. Закрила дужку. Так, наступне, восьме. А х додати А дорівнює. Тут у мене спільним множником є А, але я хочу звернути вашу увагу, що тут у мене не один доданок, ось тут у мене теж стоїть множення. Якщо ми знаємо, що якщо біля букви не стоїть число, там умовно стоїть одиниця, тому цей вираз можна подати у вигляді один помножити на А. І тоді, коли ви будете виносити спільний множник А, то ви побачите, що в дужках залишається х додати, і отут у нас залишається одиничка. Якщо у вас за умовою було два доданки, то в дужках має бути теж два доданки, їхня кількість при цьому ніяк не змінюється. Це такий момент, який ви не враховуєте, чомусь залишаєте і пишете в дужках тільки х. Ми так не пишемо, має бути х плюс один. Аналогічно дев'яте, дивіться, сім це відняти сім дорівнює. Ось тут у нас теж множення, то я можу записати, що я сім множу на один. І тоді я виносю спільний множник сім, в дужках залишається це відняти один. Наступне, десяте. двадцять чотири ікс додати тридцять ігрек дорівнює. Так, двадцять чотири і тридцять. Давайте ж розкладати на множники. двадцять чотири. Це у нас добуток чисел. Наприклад, два помножити на дванадцять. двадцять чотири – це три помножити на вісім. двадцять чотири – це шість помножити на чотири. тридцять – це п'ять помножити на шість. тридцять – це два помножити на п'ятнадцять.
Е, ну, тут двадцять чотири на один, тут тридцять на один, вже писати цього не буду. Так от дивіться, у нас з вами вийшло і тут, і тут ми маємо по два множники. В першому розкладі у нас спільний множник, наприклад, два, а в другому, ось так зроблю, шість. То ми вибираємо найбільший спільний множник. Тобто ми виберемо саме ось цей розклад, де ми маємо шість помножити на чотири і п'ять помножити на шість. І так, я замість двадцять чотири пишу шість помножити на чотири помножити на х, додати, замість тридцять пишу п'ять помножити на шість помножити на y. І виносимо найбільший спільний множник, це шість. В дужках залишається чотири ікс додати п'ять ігрек. Закрили дужку. Далі одинадцяте. десять ем ікс відняти п'ятнадцять ем ігрек дорівнює. Так, десять. десять ми можемо розкласти на множники. два помножити на п'ять або десять це десять помножити на один. п'ятнадцять ми вже з вами ось розкладали. І так, вибираємо з вами спільний розклад, там, де маємо спільний множник, це ось цей, це два помножити на п'ять і три помножити на п'ять. Отож, я пишу замість десять, я пишу два помножити на п'ять помножити на m на х, відняти замість п'ятнадцять, я пишу три помножити на п'ять на m і на y. Дорівнює, дорівнює. Тепер виносимо спільний множник. Серед чисел це п'ять, а серед основ це m. У нас залишається два ікс відняти три ігрек. Закрили дужку. Звичайно, діти, ось так ми на множники з вами надалі розкладати не будемо. Я ще раз повторюсь, ми це робимо, тому що тема нова. А далі ви ці розклади маєте робити усно і мені тільки називати спільний множник, що залишається в дужках. Тобто отак розписувати ми надалі не будемо. Ми продовжуємо. дванадцяте. Х квадрат додати х, y дорівнює. Дивіться, ми маємо в першому доданку, у нас немає множення. Отож, я давайте покажу перший раз. Значить, х квадрат можна подати у вигляді добутку. Це х помножити на х, додати х помножити на y дорівнює. І тоді ми бачимо, що ми виносимо спільний множник х і залишається в дужках х плюс y. Закрили дужку. Отож, дивіться, якщо в нас є однакова основа, то спільним множником є це основа із найменшим показником степеня. Тобто є х квадрат, є х, ми винесли саме х, бачите, з меншим показником.
Далі тринадцяте. три d квадрат відняти три це d дорівнює. Знов d квадрат я можу розписати у вигляді добутку, це d помножити на d, відняти три c на d. Тоді я бачу спільний множник у них три d, і залишається d відняти c. Закрила дужку. чотирнадцяте. чотири а квадрат додати шістнадцять а б дорівнює. Ми вже працювали з вами з чотири, ми вже знаємо, що спільним множником тут буде чотири, але давайте ще пройдемося по основах. У нас є а квадрат і а, то спільним множником буде в нас чотири а. І залишається в дужках. Тут у нас два а, одну забрали, буде а, додати шістнадцять, це чотири на чотири, чотири забрали, залишилось чотири, або можете ділити, і ще залишилось b. чотири а в дужках а плюс чотири б. Далі п'ятнадцять. А у шостому відняти а у третьому дорівнює. Ну, звичайно, ми ж з вами не будемо розписувати, що а у шостому це а помножили саме на себе шість разів, а у третьому це а помножили саме на себе три рази. Я ще раз повторюсь, що ми виносимо однакову основу з найменшим показником степеня, тобто а у третьому у нас найменше. Основа з найменшим показником степеня в дужках. Щоб знайти, що залишиться в дужках, ми ж ділимо а у шостій ділимо на а у третій, я ось тут запишу а у шостій ділимо на а у третій. При діленні основу переписали, показничок степеня відняли, шість відняти три – три. Значить, залишається у нас а у третій мінус, і тут а у третій поділили на а у третій, саме на себе поділилось, буде один, тому що, наприклад, три поділити на три, це буде один. Тобто саме на себе поділилось один, то залишається мінус один. Закрили дужку. шістнадцяте. Б у другій додати b у восьмій дорівнює. Спільний множник це b з найменшим показником у другій. В дужках залишається b у другій поділили на b у другій саме на себе один, плюс b у восьмій поділили на b у другій, це буде b у шостій. Ще раз при діленні показник степеня відняли. Закрили дужку.
сімнадцять. сім пе у третій відняти п'ять пе дорівнює. сім і п'ять не мають спільних множників, тому що це прості числа. Тут працюємо з буквами є P у третій P, ми виносимо P. В дужках залишається сім, а P у третій поділили на P, це буде P у другій, мінус п'ять мінус п'ять пе поділили на P, це буде п'ять. Закрила дужку. вісімнадцять. п'ятнадцять це у другій D відняти три це D дорівнює. Ми вже з вами сьогодні розкладали п'ятнадцять на множники, можна розкласти на п'ять і три, значить спільним множником у нас буде тут три. Є С у другій, є С, ми вибираємо з найменшим, це С, є Д і Д, ми беремо Д, значить спільним множником є три це Д. Відкриваю дужку. п'ятнадцять ділю на три, п'ять. С квадрат ділю на С, С, D поділили на D, один не пишемо. Далі мінус і три це D ділимо на три це D, ось саме на себе це буде один. Закрила дужку. От надалі ми з вами так і будемо записувати. Бачите, п'ятнадцять уже не розкладаю на множники, вже розкладали, вже зрозуміли, як це діє, тому тепер використовується. Так, чотирнадцять ікс квадрат y відняти, додати, вибачте, додати двадцять один ікс ігрек квадрат дорівнює чотирнадцять і двадцять один. Можете розкласти на множники, але я тут зазначу просто, що найбільшим спільним множником є сім. Далі х квадрат і х вибираю з найменшим показником. Х є y і y квадрат, вибираю y. Відкриваю дужку. Тепер ділю. Дивіться, число на число, однакова основа на однакову основу. чотирнадцять ділю на сім. два. Х квадрат ділю на х. Х. Y на y один не пишу. Плюс двадцять один ділю на сім. три. Х ділю на х один. Y квадрат ділю на y, y. Закрила дужку. двадцять. Мінус два х у дев'ятій додати шістнадцять х у шостій. Дорівнює. Найбільшим спільним множником є, значить, починається з мінуса, я виносю в від'ємний множник. два і шістнадцять найбільший спільний множник два, х у дев'ятій, х у шостій, найбільший спільний множник х у шостій. Відкриваю дужку.
Мінус на мінус при діленні дає мені плюс. два ділю на два – один. Х у дев'ятій ділю на х у шостій, це буде х у третій. Якщо ви поділили, у вас геть нічого не залишилось, тоді ви один пишете якось тут. Якщо в нас залишається там чи ще число, чи ще якась буква, то ми пишемо букву чи інше число, одиничку тоді не пишемо. Далі плюс шістнадцять ділю на мінус два, плюс на мінус дає мені мінус. шістнадцять поділила на два – вісім, х у шостій поділила на х у шостій – один, уже в мене є вісім, то я її не пишу. Ось що залишилось в дужках. <clears throat> Далі двадцять перше. вісім. А у четвертій, Б у другій. Відняти тридцять шість, А у третій, Б у сьомій. Дорівнює. Ну, давайте я ще раз повторюсь, можливо, хтось не бачив, який тут найбільший спільний множник. Ви, якщо не бачите, то розкладаєте на всі множники число вісім, які ви знаєте. Наприклад, вісім – це два на чотири, вісім – це вісім на один, тридцять шість – це шість на шість, тридцять шість – це дев'ять помножити на чотири. тридцять шість – це ще може бути дванадцять помножити на три. тридцять шість – це ще може тридцять шість помножити на один. Ми вибираємо той розклад, де в нас є найбільший спільний множник. Найбільший спільний множник – це у нас з вами ось, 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 із четвіркою, ось. Тому ми бачимо, що тут є спільний множник у нас чотири. Значить, я виносю чотири. Є А у четвертій, А у третій ми беремо з меншим показником степеня, А у третій. Є Б у другій, Б у сьомій, ми беремо з меншим показником степеня, Б у другій. Відкриваю дужку. Тепер ділю. вісім ділю на чотири. два. А в четвертій ділю на А у третій. А. Б у другій ділю на Б у другій, один вже не пишу. Далі мінус. тридцять шість ділю на чотири, дев'ять. А у третій ділю на у третій, один, уже є дев'ять, не пишу. Б у сьомій ділю на Б у другій, це буде Б у п'ятій степені. Закрила дужку. Ось так, дітки, це працює. Якщо вам щось було незрозуміло, то, будь ласка, до наступного року підготуйте мені запитання, і я дам на них вам відповідь.